Друзі, всім вітання! У нас вже пару днів установилась погода, вже немає дощиків. Вибачаємо, що не знімали рецепти, тому що займалися трішечки на городі. Швиденько розкажу, що зійшла у мене вже морква, кріп, зійшли бурячки. Ось покажи, Ваня, які у мене бурячки. Бачите, після дощиків <laughs> сармат затопчеш бурячки.
Та отойди.
О, далі морква, вона тільки видно, мабуть, вам не буде. Дуже видно, ну, можливо, і побачите. От. Ну, зійшов салатик також. Ось рядочок уже видно. Цибулька, вчора трішечки її чудо-сапкою нашою просапали. Кілька рядочків. Ще цибулю буду садити. Розпікірували ми трішечки з стаканчиків розсаду вже під парнички. Ну і, як завжди, боїмося, що <laughs> щось там в лісі виросте, розквітне, а ми весною і не замітимо цю квіточку, тому що воно швидко відцвітає. Тому йдемо, покажемо вам, що розквітло, і, можливо, якісь грибочки назбираємо. Надіємося, що гриби є, тому що дощики були дуже такі щедрі. Тим більше, що сармат проситься, я вчора вийшла просто з відром розсаду садити, а він знає, що якщо відро, то значить в ліс. І так просився в ліс, що совість <laughs> замучила, вирішили таки його прогуляти трішечки. Ідем, ідем. Так, куди ж нам податися? А диви, як верба вже розпустилася, позеленіла вже. А вон верби де.
Да.
Скільки нас не було, тиждень не ходили, верби були без листочок, тепер вже зазеленілися, стало гарно.
Шпаків вже багато.
А кульбаба, подиви, як розквітла.
Угу. А кропива.
А <laughs> кропива вже скоро в цвіт піде. Треба ще щось з неї приготувати.
Не треба тобі приготувати. В тебе тиск підвищується від кропиви. Мені треба, мені приготує, сама не їсть. О, дивись, шпаки.
Угу. А небо яке гарне.
Небо України.
А диви, як верба обкромсалася сама, як поопадали гілки від вітру та дощів.
Первым делом искупаться.
Сармату час було прийняти ванну, тому він і просився.
<laughs> Як коняка.
Нанюхався кульбабки, купався, да?
Да, він полюбляє квіти. Як рясно яблунька зацвіла. А це дуже хороша яблунька. Яблука, наче з домашнього саду, наче сортові такі смачні. Теж зацвіла. І вишенька добре цвіте. Плоди чорні, злегка гіркувата. Терен дуже рясно цвів, вже закінчує цвісти. Багато буде.
Сезон сморжів проходить, бачите вже, який він підпалений. Ну, ще, мабуть, можна відварити та їсти. А де ще?
А воно що таке?
О, це нічого. Цей добрий, а який він гарний. Ой-ой-ой. Ні, цей в самий раз. Дивіться, який гарненький. Рядовочка лілова нога нас тут чекала. Подивіться, не червива, нічого. Навіть Ой, червива, все пізно.
Червива, все. Пізнилися.
Ай-яй-яй. Ой, червиві, все.
Все пропало.
Все пропало. Рядовку ми проспали. А тут щось під листячком сховалося. Можливо, тут черв'яки її не знайшли. Ой, червива, все, все пропало. Навіть уже і пліснява.
А тут? А, тут. Тут навіть не будемо чіпляти, а оці.
Та також я отак розріжу. Нехай розмножається червива.
О, це добре.
Черв'яки такі відкормлені.
Айва. От-от зацвісти має. О. Уявляєте? От-от травень на дворі буде. А айва минулорічна іще он збереглася. Ще можна назбирати того року врожай. О, дивіться, ну яка вона. О, бачите, яка? Вон там іще. Оце плод добрий. О, бачите? Можна ще й компоту наварити. З торічних фруктів.
Останні наші сморжики, бачите, як вони вже переросли. Ну, ніби не червивий. Бачите, вже як розсипається, який гігантський. Але вже все, вже сьогодні, завтра вже їх і не знайдеш.
Ух, який могутній величезний гриб. Ух ти. О, а він ще й на дереві росте. Це, мабуть, називається опеньок. Тільки що ж він такий здоровий? Як його їсти? О, оце пеньок. А такий, і оцей гриб такий. Бачите, який знизу такий. Як називається? Опеньок, мабуть.
Яка могутня яблуня, коло неї магалетка, а бджоли працюють. Працюють бджоли. І навіть не бояться. Зайняті своєю справою.
Що ти там? Щось знайшов, я вже...
Конечно, я такий гриб знайшов. То все червиві та червиві, а тепер опеньок знайшов. Опеньки з'їстівні?
Покажи, який.
Їстівні, питаю?
Ну, є їстивні, є отруйні.
Ні, це самий найкращий. О. Прямо разом із пеньком достав.
А це да, це ти опень.
Бач? Їстівний це?
Ні.
Як ні? Ну як? Я так старався.
Сумнівний. <laughs> Нехай глядачі напишуть, їстивний чи...
От напишіть, дивіться, їстівний же ж. Дивіться, який. От знизу який покажу. О, бачите який?
Ага.
От. Найкращий гриб, ти що?
Так що, друзі, сморжів сезон пройшов, ентолома садова ще не почалася, а синіножка.
Уся червива, червива, там я два відра знайшов, тебе кликав, ти зрізала. А вся червива.
Так що, а ми в 21-му році збирали ентолому садову десь на початку травня.
Десь до 15 травня, 12.
Да, ми понадіялися, що весна тепла, рання і, можливо, знайдемо, але потрібно почекати ще 2 тижні.
Рання. Пішли додому, я вже заморився.
Ну, друзі, ось така у нас прогулянка вийшла. Зараз покажу вам нашу добичу. Іван Афанасьович зібрав опеньок. Я зібрала сморжів 3 штучки. Вірніше, ми разом назбирали, але вони кришаться, навіть не знаю, готувати їх чи ні. Трішечки перерощі. Сармата, ти що знайшов?
А Сармат тільки заважав записати птиць співи.
Пташки співають.
Да.
Да, він хекає, <laughs> хочеш зняти, як вони співають, а він до камери. Давай хекати.
Полин рвеш?
Рву полин, кину сармату в собачу будку, щоб не було блох, кліщі, щоб розбігалися. Також можна зробити концентрований відвар та побризати йому шерсть, щоб не чіплялися кліщі і блохи. Також і котів можна покупати.
І чистотіло додати, як зараз цвіте якраз.
Ну, у нас є ж ролик уже, як ми купаємо. Ух ти! А я скільки знайшла. Дивіться, які чудові гриби.
Та ти мене перещеголяла навіть.
Що це за гриби, не знаю. Якщо навіть і можна їсти, то нема що їсти.
Ужас, не кидай такі гарні, добрі. Це ж опеньки. Он, диви, знизу має бути паличка, мабуть.
Опеньки на пеньку ростуть.
Так ані на палички це той самий пеньок.
Степовий опеньок.
Так, так.
Скільки маленьких сонечок. Ми колись віночки з кульбаби плели, <laughs> а вони через деякий час закривалися. І було також
А Сармат вибрав воду і квіти.
не позує.
Да, вибрав фон і позує. О, да, тепер у квітах він.
Як мала дитина.
<laughs>
Міряється на пасіку.
Да-да-да. Теляпається.
Сармат, ти вже вважаєшся дорослу собака. Незважаючи на те, що тобі скільки? Третій рік, 23 роки. Я змочила ручку.
Купайся давай, все, я пришел. Да. О, молодец, еще. Еще давай. О, хорошо, да. На спину перевернись.
Тут же для нього ціле море.
Да, я йому кажу, а він слухає, купається. Давай купайся, красавчик.
Красуня! Отак, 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 да.
Умивай.
О. Ой, на мене не бризгай!
Все, він відмився від багнюки, да? А то там
О, він з другої сторони.
на дорозі був болото.
Ох.
Так, корови, кіз не чіпай.
Ох. Ти диви, навіть і сапоги не наповнив. Ох ти! О, переправляєшся? О, коровки.
Коровки насторожилися.
Да, вони думають, що це бігає таке страшне. Це Сармат, він добрий. Да, Сармат? Ти добрий? Нельзя! Іди сюди! А вона й хоче з тобою познайомитись ближче, бач?
Ну все. Пока-пока. До нових зустрічей. Кому сподобалась наша прогулянка, ставте нам вподобаєчку, не забувайте, підписуйтесь на наш канал.
Пока.